Дорогі друзі, в цьому відео я хочу розказати, чому блогери вдаються до маніпуляцій та обману пенсіонерів. Я наведу приклади і допоможу розібратися, що треба брати до уваги, а що ні. Кому треба проходити ідентифікацію, а кому ні. До якого терміну продовжена ідентифікація і виплати внутрішньо переміщеним особам. Подивіться, будь ласка, це відео до кінця, але про це далі. А зараз маю оновлену інформацію про відеоконференц-зв'язок. Поки що офіційно відеодзвінок не запроваджено, хоча ця функція на веб-порталі Пенсійного фонду працює у тестовому режимі, зареєструватися чи скористатися нею можна усім бажаючим. Звернення пенсіонерів попадають на розгляд до спеціалістів поки що з трьох областей, яких я не знаю, але головне, що вони розглядаються і вам буде надано конкретну відповідь. Так що можете реєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду та обирати опцію «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». Скоро має з'явитися детальна інструкція щодо самої процедури. За кордоном пенсіонери почали звертатися до українських консульств для підтвердження ідентифікації, щоб поновити виплату пенсії. І там теж почали відправляти українців до цієї опції. шістнадцятого листопада на сайті Українського посольства в Единбурзі, це Великобританія, з'явилося оголошення щодо продовження пенсійних виплат. Шановні громадяни України, це я зачитую це оголошення. Звертаємо вашу увагу, що на порталі Пенсійного фонду існує опція для дистанційного підтвердження особи пенсіонера у режимі відеоконференц-зв'язку. Відповідно, пенсіонер не повинен звертатися до консульства або мати дія-підпис для підтвердження особи з метою продовження пенсійних виплат. Отже, цією опцією можуть скористатися українські пенсіонери за кордоном, яким припинили виплату пенсій. Як бути пенсіонерам на окупованих територіях, мені відповісти складно, бо в анкеті на реєстрацію відеодзвінка на поновлення пенсії є одне незручне запитання. Потрібно обов'язково вказати свій номер телефону. А якщо український номер не працює, заблокований або не підтримується зв'язок на окупованій території, як тут бути? Чи можна вказувати номер російського оператора і чи він буде прийнятий?
Відповіді поки що я не знайшов ніде, і якщо будуть якісь повідомлення, одразу проінформую. А тепер відповім на таке питання. Чому я впрягся у пенсіонерську тематику? Я сам пенсіонер, ідентифікація та припинення виплати торкнулися мене. Кілька моїх публікацій на захист пенсіонерів перейшли у конкретні дії. Спільно з моїми підписниками я підготував петицію проти фізичної ідентифікації пенсіонерів, домігся її публікації на сайті Верховної Ради. Майже у кожному відео я закликаю підписати українців цю петицію на захист пенсіонерів. Роблю це і зараз. Уряд планує законопроектом номер дев'яносто чотири п'ятдесят три запровадити щорічну ідентифікацію пенсіонерів. Це буде ще одна підстава припинити виплату пенсії, якщо не пройдеш цієї ідентифікації. Зараз наша петиція уже зібрала двісті тридцять вісім підписів. Коли я переглядав минулого тижня блогерів, спрямованих на пенсіонерську аудиторію, то помітив кілька недоречностей, помилок і обмовок. Вони можуть мати негативний, я би сказав, навіть фатальний вплив на людей поважного віку, бо викликають страхи, стреси, занепокоєння і безпідставну надію, а потім гірке розчарування. Наведу кілька прикладів. Блогер розповідає про ідентифікацію і робить висновок та дає пораду, що всім пенсіонерам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, потрібно пройти ідентифікацію. Це не так. Зараз ідентифікацію проходять лише внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З початком повномасштабного вторгнення у нас з'явилося три мільйони шістсот тисяч нових переселенців, але їм не потрібно проходити ідентифікацію. Для чого вводити в оману решту українців-переселенців, у них і так своїх проблем вистачає. Пам'ятайте, що зараз ідентифікацію В П О, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, треба проходити лише в Ощадбанку, а не в пенсійному фонді. Інший блогер плутається у датах і каже, що ідентифікацію продовжили до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це невірно і є помилкою.
Внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мають пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Цей термін може бути продовжено до тридцять першого березня наступного року, але ще офіційно не продовжено. А до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року продовжили виплати для В П О, а не ідентифікацію. Майте це на увазі. Інша блогерша каже, що пенсіонери на окупованих територіях мають писати до пенсійного фонду заяву, що вони не отримують російську пенсію. Але ця норма ще не узаконена, вона є в законопроекті дев'яносто чотири п'ятдесят три, але він пройшов лише перше читання і не є ще законом. Тобто, знову ж таки, блогер дозволяє собі вільне трактування цієї вимоги. А люди вже думають, як це зробити і як надсилати до пенсійного фонду таку заяву і чи, і чи це допоможе поновити пенсію. Одразу скажу, що не допоможе, бо там треба подавати цілий пакет документів. Тобто сама, сама заява про те, що ви не отримуєте пенсію, російську пенсію, нічого не змінить. Ще один блогер розповідає, що ви можете легко, не виходячи з дому, пройти ідентифікацію через Дія підпис. Але він не пояснює пенсіонерам, що для цього треба мати або ай ді-картку, новий паспорт громадянина України, або біометричний закордонний паспорт, виданий після дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось такі недомовки, обмовки дезорієнтують пенсіонерів. Проте, коли я прочитав відповіді цього блогера на запитання пенсіонерів, він правильно відповідає, і я зрозумів, чому він та багато інших блогерів так роблять і не подають повну інформацію в основному відео. Бо вони таким чином провокують людей на уточнюючі запитання і коментарі. Для алгоритмів Ютубу це означає, що відео викликає цікавість у глядачів, бо є зворотній зв'язок, а це піднімає його в рейтингу і рекомендує іншим глядачам. Чи чесно так робити? Не знаю. Напишіть мені. Я, наприклад, намагаюся подати так інформацію, щоб людині було максимально зрозуміло і доступно, щоб було менше запитань. Знаю, що від цього знижується кількість моїх переглядів, але не можу обманювати людей. Або клікбейти. Це від слова клацати і приманка. Це такі фотокартинки з текстом, які стоять на початку кожного відео.
Вони так і просять: натисни мене і дізнаєшся суперінформацію, яка тобі допоможе. Ну як не клацнути на таке? Ваша пенсія може бути не нижчою тринадцяти тисяч триста сімдесят шість гривень. Порадимо, як це зробити. Цікаво, може я щось не знаю. А виявляється, така мінімальна пенсія лише для чорнобильців першої категорії, яких і так уже залишилося небагато. Заголовок закликає: ти можеш отримати доплату до пенсії п'ятсот сімдесят гривень. Передивляюся, так, це правда, але я зможу отримати її лише тоді, коли мені виповниться вісімдесят років, бо це доплата до пенсії саме за таким віком. Ніби й заголовок хороший, але не розкриває всієї правди. А якщо взагалі так буває, що картинка зовсім не відповідає змісту того, про що говориться у відео. Це, як кажуть у народі, звичайнісінька замануха. Шкода витраченого часу, бо ти чекаєш інформацію, яку анонсували, але так її і не дочекаєшся. І от доводиться вибирати, або ти подаєш неповну, зате зовні привабливу інформацію в красивій обгортці і отримуєш відгуки підписників, або подаєш правдиву і повну інформацію, яка сприймається як належне, береться до уваги і використання, але не дає тобі ні відгуків, ні нових підписників. Я обрав для себе другий варіант, бо, по-перше, я довіряю вам, мої глядачі, і не хочу втратити вашу довіру. А по-друге, тішу себе думкою, що якщо навіть одній людині мої поради допомогли, то я зробив добру справу. Може, колись добро, яке я вчинив, повернеться і до мене. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!